Зараз вам хочу показати, включити все освітлення, включилося по всьому будинку, щоб ви побачили, як воно все виглядає. За мною бачите? Зараз переходимо повністю. Все, все освітлення включено. В спальню зайшли. Раз, раз. Переходимо на L E D. Будинку вистачає світла. Зараз санвузол. Санвузол. Дуже світло. Бачите? І можна тут так само. Раз. Ось так світиться наш будинок. Звертайтесь. Будуємо різні типи будинків. Цей будинок модульний ми продаємо. До зустрічі, щасливо. Ще будуються у нас різні будинки різної площі, але вони в процесі. Готовий для вільного продажу цей сорок шість метрів квадратних. Дві спальні, кухня, студія, гостьова, санвузол. До зустрічі, щасливо.